Нарешті довгоочікувані призи за перемогу у фестивалі та гідну участь у тренінгу з основ відеозйомки та монтажу для дітей та молоді в межах ініціативи швейцарсько-українського проєкту DECIDEVideoFest Winter Clubs дісталися Першотравневого ліцею. Церемонія отримання кільцевої підсвітки, штативу та петлічних мікрофонів була розпочата з вручення сертифікатів учасникам. Оскари за вдали ідеї та перше і третє місця у всеукраїнському DECIDEVideoFest отримали команди Костянтина Кантова та Діани Назарової. З перемогами, які матимуть гідне продовження, вітали учасників начальник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради Валентина Харламбова та директорка опорного закладу Першотравневий ліцей Тетяна Казак.
У вас є мета створити студію відеозапису, відеозйомки. Ми будемо докуповувати, ми будемо облаштовувати, ми будемо ремонтувати для того, щоб у вас була ця можливість себе реалізувати.
Щиро дякуємо за підтримку і думаємо, що в майбутньому це дійсно наші такі перші перемоги, а в майбутньому ми будемо перемагати все більше і більше. І до високих вершин разом з вами ми це зробимо.
Церемонія отримання сертифікатів про проходження навчального курсу «Скретч. Вступ в ІТ» в межах ініціативи швейцарсько-українського проєкту «DECIDE» була продовжена у Визирському ліцеї. Його вихованці плідно попрацювали, отримуючи новітні знання, які завжди є запорукою гідного професійного вибору, вважає Валентина Харламбова.
4 всього громади Одеської області з 92 мали змогу на конкурсній основі виграти участь в даному проєкті, тобто ми кращі. В той час, коли були канікули, розпочалася одна із великих акцій «Ми вдома, ми в Україні», і ви всі вчилися програмувати, вкладати якісь певні ігри, тобто ви вибирали собі ваші вподобайки. Я дуже вірю, що багато з вас стане такими, знаєте, справжніми, востребованими айтішниками, як на сьогодні кажуть. Я впевнена, що за вами майбутнє.
28 вихованців закладу мали можливість долучитися до цього проєкту та отримати знання, що можуть вплинути на їх професійний вибір у майбутньому, розповідають старшокласниці Олена Міхеєва та Ріма Панич.
Ми робили дуже цікаві ігри разом з класом, спілкувалися з однолітками, з вчителем, дізнавалися багато нового. Я вважаю, що цей проект дав нам дуже важливі знання, інформативні, які ми можемо застосовувати у майбутньому житті і, ну, для навчання, роботи, якихось праць віртуальних.
Можливо, я захочу змінити професію і стану вчителем інформатики або айтішником. І я згадаю, що проходила курси DECIDE, і мені вони стануть в нагоді.
Незабаром на літніх канікулах клуб «DECIDE» знову збере дітей та молодь Визирської громади та запропонує нові прогресивні ініціативи.
DECIDE!